Якщо зазвичай риба шукає глибоку воду, то під час нересту навпаки йде на мілину викидати ікру. Щоправда, внаслідок багаторічної діяльності людини нерестові площі на Дністрі значно скоротились. Допомогти зберегти видове різноманіття іхтіфауни в певній мірі зможуть штучні нерестилища.
Основна частка цих нерестилищ зосереджується у верхів'ях водосховища, зокрема в Хотинському районі. Є ще декілька основних нерестилищ в Кельменецькому районі, це середня частина водосховища, це Кельменецький район, село Дністрівка, Комарово та Макарівка.
За словами фахівців, штучні нерестовища в 10 разів ефективніші природних, так як сприяють створенню оптимальних умов для розвитку ікри.
Силами рибоохорони, НПП Хотинський, екологічної інспекції та користувача ПП «Рибон» встановлюються штучні нерестові гнізда для допомоги проходження нерестової кампанії у основних фітофільних видів риб. Кількість цих нерестових гнізд складає близько 100 одиниць. Планується ще в найближчі дні встановити в межах Комарово та Дністрівка Кельменецького району близько 400 штучних нерестових гнізд.
Рибоохоронці застерігають любителів браконьєрського вилову риби, що в період нересту застосування заборонених знарядь лову та інші порушення правил любительського та спортивного рибальства несуть за собою не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність.
З початку року працівниками органів рибоохорони було виявлено більше 160 фактів незаконного вилучення водних біоресурсів. З цих 160 фактів близько 50 є грубе порушення правил рибальства, вилучено близько 130 заборонених знарядь лову. Зокрема, з початку нерестової заборони вилучено працівниками рибоохорони близько 40 заборонених знарядь лову.
Ці дні працівники рибінспекції значно посилили охорону буковинських річок, особливо вночі, адже, як показує досвід, саме в цей час на нерестових місцях браконьєрам легше не лише накивати п'ятами, а й забити сітки рибою. Петро Голопапа, Руслан Коков, телеканал «Буковина».